Так, це сюди, це сюди, кашкет сюди. Закриваємо. Тут? Ні. Включив камеру, бо бачу колечко мідне.
Цю штуку ні?
Прям під нею. Десь все таке здервано, воно щось за. А, значок. Дивися, прям під деревом.
Не такий самий, блядь.
Похожий, так.
Це значок Royal Fusiliers, британських фузилерів, які воювали ще тоді, коли чай був дорожчий за набої. Полк заснували ще у тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році. Це були елітні солдати, які охороняли гармати. Їхні бійці воювали по всьому світу, від битви при Ватерлоо до Кримської війни, де штурмували Севастополь. Коротше, всюди, де шумно. Тож я тримаю значок, який ще пахне порохом і британським чаєм.
Ти ж когось не вбий зараз запустиш, так?
Ой,
Так. Файно є.
так, ти гній не було.
Чекайте, він на пальці встав.
Бо, блядь, перепрошую.
А ну попробуємо, чи воно щось. О, бач? Вириваємо чиюсь нору.
Трошки зачепив її. Вікторія, шістдесяті роки там.
шістдесят.
Але що такий гарний стан, як знаєш, як для шістдесятих вона.
Ну-ну.
Але я її задів. Ах ти що? <laughs> Це як такі вони?
Що за коні такі були нам?
Це це не коні, це якісь на слонах, може, ходили тут по горах.
Surely no animal has more justly deserved the praises showered upon it than the horse, that noble and courageous friend of man who serves his masters in every sphere of life with such intelligent faithfulness. The world admires the horse and still finds it in
Так, а ну чекай. Ось так. Оце щось глибоко і маленьке.
Або гудзик, може бути. Скільки б'ємо?
шістдесят вісім. А, ні, тут.
Скільки? шістдесят.
шістдесят вісім, сімдесят. Ну, тут було чути, що трошки так глибше. Є контакт. Тоже значок. Вау, прикольний значок.
Що це значить?
Я думав, мусор вже хотів таку кидати за, за цей. Покажу, щоб було видно на відео. Прикольно. Я вже думав викидувати.
Ну.
Так от є значок, колечко. Ставимо цього. А тут важко копати. Можу розкинути ці хащі.
Та, головне, щоб цей тако підкопав, ну. Оці. Він підкинув трохи. Зробимо.
А. Мгм. Збо.
Що ти, ти забрав вже? Ти щось викинув. О, бач?
Коло південь.
Це ці старші, знаєш, з, корабл... з корабликом цим.
Cup final enthusiasm prevails and are observed before the start. God Save the King is played. The Germans retaliate and, forcing a corner, succeed in reducing the visitors' lead through Gauschel.
Так, що це у нас? Два значки. Мідне колечко. Вікторіанське. І купа монет.
Вікторіанський.
Вікторіанське.